Доброго дня, дев'яте серпня, місто Тернопіль. Хочу показати вам результати моєї прищіпки пагонів, прищіпки точкоростів, удалення, видалення знизу пагонів листків. Але почнемо з самого початку, бо дехто починає дивитись моє відео, ще попереднє відео не дивилися, і ми говоримо на різних, на різних мовах. Людина не розуміє, про що я розказую. Почнемо спочатку, що я вирощую інжир в коробі такому, в приямкові. Бачите, він обрамлений шифером. Глибина його сорок сантиметрів, ширина вісімдесят, і формую його горизонтальним кордоном. Тобто перший рік пригинається, перший рік посадки, якщо пішло два пагона, або якщо три, то один видаляється, два пускаються в різні сторони куща. І е, надають тим двом пагонам горизонтальне положення, щоб вони були чим ближче до землі, бо в майбутньому це в нас будуть горизонтальні кордони. Тобто з тих пагонів, от перший рік я зробив собі отакий скелет. Пішов на ту сторону пагін і на цю сторону пагін. І я його осінню, не осінню, на весну прирізав на довжину десь, ну це в залежності від того, яка у вас буде, який, яке віддаль буде між кущами. Так, щоб один кущ не заважав другому. Ідеальний варіант при посадці у траншею – це віддаль між інжирами два метри. Ну так як у мене бракує місця, я посадив їх десь через метр двадцять. І формую тепер горизонтальний той основний кордон на шістдесят сантиметрів, щоб з одної сторони куща відходив горизонтальний кордон і з другої сторони. І на слідуючий рік із цих горизонтальних кордонів починають йти вертикальні отакі, отакі ось пагони. І на тих пагонах зав'язується основний врожай – фіга. Бреби при такому вирощуванні ви не отримаєте, бо бреба зав'язується на багаторічній деревині. А, а в нас практично багато, багаторічна деревина – це тільки оцей горизонтальний кордон. І от по цьому горизонтальному кордоні можна порахувати, скільки років нашому інжиру. От дивіться, був це горизонтальний кордон, оце ось. Зараз я це прийму, щоб було лучше.
Щоб оце ось перший рік ріс інжир. Потім він на слідуючий рік, на слідуючий рік от з цієї точки випустив пагін і десь виріс на півтора метра. І віддав мені урожай. На слідуючий рік я його знов відрізав на одну-дві брунячки. І от він пішов, оцей ось пагін пішов. От він десь зрізаний пішов. Він був такий самий по величині, як той, віддав врожай. І це вже пішло третя вегетація. Тобто раз, два, три. Три роки вже він росте на цьому місці. Я думаю, що ви зрозуміли з горизонтальним кордоном і з урожаями, що можна зібрати тільки один, один, але більш такий потужний врожай. Бо коли ми би вирощували просто кущем, як більшість вирощує, то нам треба вкривати його на зиму, але то дуже потужна рослина. Рік-два і ви вже не зможете його вкрити, ті пагони, бо вони будуть дуже товсті. І вони вже не пригнуться. Все рівно вам прийдеться омолоджувати кущ. От при кущовому вирощуванні, при, коли пригинається кущ, то е, там можна отримати два врожаї. Перший врожай – це бребо на багаторічній деревині, а основний врожай фіга буде на, на однорічних пагонах. Але ще є деякі сорти, я знаю, що вони не дають два врожаї. Вони дають тільки один основний врожай фіги. Так що треба знати е, помологію сорту, тобто знати, чи він одноврожайний, чи він двохврожайний. Якщо він врожай, одноврожайний, то немає змісту мучитися зимовим його накриттям. Просто треба восени обрізати його біля голови куща. Можна трошки голову куща розширити, отак як формується горизонтальним кордоном, і отримувати на слідуючий рік, прикрити його, бо вже буде набагато легше вам прикривати, коли кущ обрізаний. Ранньої весни можна накрити агроволокном, розігнати його, і ви отримаєте ранній і гарний врожай. Єдине, що треба нормувати кількість пагонів на кущеві, бо коли буде загущений дуже кущ, толку теж буде мало.
Е, тепер поговоримо про результати того прищіпування, що я робив тиждень тому. Я виклав відео. Я не думав, що багатьох людей так зацікавить. Дуже багато переглядів було і дуже багато запитань. І щоб не відповідати кожному на запитання, зроблю такі відповіді на запитання. Було таке, що покажіть, бо ми не зрозуміли, покажіть на одному пагонові, як ви прищіпуєте і який результат воно дає. Бо ви показали пагін повністю обрізаний, обребі і нічого не зрозуміло. Значить, дивіться, це ще раз вернемось, горизонтальний кордон. От обрізав я весною, обрізав на отой пеньочок. З нього пішло там два-три пагони, я лишив самий потужний пагін. Оцей пішов потужний пагін, потужний пішов і десь над дванадцятим, тринадцятим, чотирнадцятим листком дивлюся по товщині пагони. Чим товщий пагін, тим можна його більше листочків е, лишити, бо е, з пазухи кожного листочка полізе фіга, і він її викорме. От е, я вам, от я його прищипнув над тринадцятим листочком. І треба мені було, коли починає відростати оцей пагін, його було теж прищіпувати декілька разів, щоб він не пішов в ріст, бо він виріс ще сімдесят сантиметрів. А того допустити не треба було. Та моя помилка, яку я казав. І отут, бачите, у кожному пазухі листочка був, зав'язалося по одній, по дві. Це тернопільський, умовний тернопільський, його сорту не знаю, але він дуже урожайний, що він кидає такими гронами ті фіги. Хоч вони, не можу зрозуміти, от в відрі вирощую, вони правильної, гарної форми. Тут вони ростуть якимись уродцями. І бралося на розмноження от з цих самих кущів у відро. Але вони щось неправильної форми. Я не можу зрозуміти, може хтось у... напише мені у цих, у коментарях, в чому причина. Я так думаю, може багато живлення йому, бо він такий дуже потужний і він дуже себе загружає врожаєм. І от дивіться, тоді я прирізав ті верхушки, і результат який, буквально за п'ять днів фіга почала наливатися, бо точка росту прирізана, її немає куди дівати енергію, вона починає кормити наші інжирчики.
Точка е, і вже починало, почало дозрівання. От уже мені допомагають мурахи збирати врожай. Раз мураха їсть, значить він солодкий, він смачний. Вже зараз після відео йду, беру цю баночку, бо я щось думав, що цю сім'ю мурахів я знищив. Бо я їм ранньої весни давав корм, цукор з борною кислотою. В пропорції одна частина борної кислоти, три частини цукру. Але, певно, знову сім'я, сім'я була щось притухла, я її не бачив. Тепер дивлюся, знову вони роблять свою пагубну роботу. Піду і зроблю їм таку їжу. Даже можна оці інжирчики, які вже вони попортили, пересипати з борною кислотою, розімняти, щоб вони несли в гніздо і з гнізда починали гинути. Е, ну, як міг, так розказав. Е, тепер ще для того, щоб прискорити дозрівання плодів, обов'язково треба над кожним плодиком до цього лишити там зверху п'ять-шість листочків, а той вниз всі листочки прирізати, обрізати. Спочатку я обрізаю листову пластинку, отак. Воно постоїть два-три дні і тоді легенько, легенько відпадає, практично само відпадає. Це умовний тернопільський. Вже почав, дос... почав у відкритому ґрунті, у траншеї почав достигати. Так що добре я зробив, що хоч пізніше, але зробив е, прирізку пагонів. І тепер ще треба удалити оці всі пасинки, бо не вистачає. І удалити оці верхні, от зараз секундочку, і удалити оці всі плодики. Стоїть у нас сонячна гарна погода. Дуже пильнуйте, щоб молочко вам не попадало на відкриті ділянки рук. То треба робити двома руками, знімати і робити погано, бо вітер шатає пагін і не можна того зробити. І коли ми будемо допомагати нашим рослинкам, то вони нам віддячуть гарним врожаєм, смачними плодами. Така інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!